Адвокат Соколовська Оксана Владимировна. Тема круглого стола, перш за все, говорить про позбавлення у суддів незалежності. Так в мене виникає логічне запитання в даному випадку до суддів адміністративного суду. Я, як адвокат, неодноразово ініціювала різноманітні позови щодо визнання недійсними і постанов Нацбанку, і постанов Кабміну, і чомусь судді адміністративного суду, незважаючи на те, що позиція досить правомірна і логічна, відмовляли в задоволенні позову. І не тому, що е, вони не погоджуються з моєю думкою, а просто тому, що вони підтримують безпосередньо органи державної влади. Так який вплив на суддів в даному випадку здійснюється зі сторони органів державної влади, що вони е, виносять неправомірні постанови?
Я, я, можна я почну, а потім хтось з суддівського корпусу, хто захоче, відповість. Я тоді, в принципі, виступлю на захист в даному випадку суддівського корпусу і повернуся до початку своєї промови. Влада має перестати брехати. Тому що я, як адвокат, неодноразово звертався із тим, щоб оскаржити і визнати протизаконною і постанову Генеральної прокуратури номер сто двадцять п'ять, і величезну кількість рішень, і писав неодноразово заяви про винесення завідомо неправосудних рішень. І ми з вами знаємо і бачили, як відбувався процес в суботу о десятій тридцять по Вищій раді юстиції, коли колегія виносила рішення. Але зараз питання не про це. Ми не маємо в цій залі ворогів, ми маємо колег, які в дискусії з нами. І ми маємо бути в цій дискусії. Питання в тому, що влада не зацікавлена в нашій з вами незалежності як адвокатів, але ми все-таки самоврядні. І вони не зацікавлені в суддівській владі як незалежній. То питання у владі. Але якщо...
Так, можливо, суд повинен допомогти, в тому числі собі і адвокатам, для того, щоб
Так от я ж з того і почав, що судді, судді мають брати приклад з нас і добиватися того, що, що ми робимо. Ходити, говорити, писати і працювати. І судді, шановні колеги, якщо хтось з суддів хоче відповісти на питання, я буду, буду радий. Тому що я зараз виступив на захист суддівської гілки влади, і мені потім колеги скажуть, що я упереджений. Я не упереджений. Я, я роблю стільки, скільки ви. І написав стільки рішень за неправосуддя. Я ще не знаю, як я тут сиджу. Дякую.